Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як поліцейські нашого міста складали присягу на вірність народу України, що цікавило високоповажного гостя зі Сполучених Штатів Америки у Луцьку, скільки пам'ятних дощок встановили у нашому місті загиблим героям у зоні АТО, хто прийшов шанувати В'ячеслава Чорновола у день його народження. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізують звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, планують тактичні і стратегічні завдання для виконавчих служб і традиційно розпочинають оперативку вітаннями.
Цього разу щонайперше матір-героїню Раїсу Ткачук, яка виховує п'ятьох дітей, а ще Ларису Духневич, головного лікаря міської клінічної лікарні, та Олену Макарову, начальника відділу зв'язків з громадськістю Луцької міської ради. Далі Микола Романюк представив нового прокурора Луцька і Луцького району Олександра Шпоту та начальника управління патрульної поліції Антона Цюцюру. Цього дня проаналізували більше 700 звернень лучан, які жалілися щонайперше на роботу житлово-комунальних підприємств, недотримання графіків руху багатьма маршрутними автобусами, а міський голова вимагає узгодити дії підприємств «Луцьктепло» та «Луцькводоканал». Щодо облаштування дворових територій, то Микола Романюк чесно розповів, що усі відремонтувати цього року не вдасться.
Десь на сьогоднішній день порядка на 200 прибудинкових територій депутати вже запити написали. Це нам треба, ну скажімо так, все. Це ви не кивайте, Микола, бо ще вчора десь на 30 написали. Це нам, ну, бюджетів розвитку треба 5 цьогорічних.
Аналізуючи діяльність муніципальної поліції, міський голова, окрім того, що подякував Юлії Сиротинській за роботу з демонтажу тимчасових споруд та незаконно встановлених гаражів, вимагає жорсткіше діяти у рамках закону.
І до пані Сиротинської, директора департаменту поліції, нікого не жалкувати, починаючи з керівництва і завершуючи будь-ким.
Не зроблено, значить штраф і далі будемо розбиратися. Якщо не доходитиме так.
Визначили цього дня і основні завдання нової патрульної поліції. До слова, з'являться на вулицях Луцька і евакуатори, аби без затримки забирати з проїжджої частини неправильно припарковані автомобілі. Що не перше біля базарів нашого міста і на Замковій площі. Нагадаємо, 29 грудня у ЦНАПі відбудеться круглий стіл саме з питання обмеження руху транспорту у старому місті. І цього ж дня відбудеться останнє цього року засідання виконавчого комітету. Завершували оперативку інформацією про роботу у новорічно-різдвяні дні. Того часу, коли більшість лучан відпочиватимуть, апарат виконавчого комітету буде працювати. Микола Романюк наголосив, що розпочнуться канікули для дітей, і важливо, аби школярі не тільки відпочивали, а й стали учасниками святкових дійств, яких заплановано багато.
Від минулого тижня громадський правопорядок у Луцьку щодня забезпечують 15 екіпажів нової патрульної поліції. А перед тим усі 165 працівників на театральній площі нашого міста склали присягу на вірність українському народові. Урочистості відбулися за участі не тільки представників влади, вищого керівництва Головного управління поліції у Волинській області, а й голови патрульної поліції України, почесного громадянина міста Луцька Олександра Фацевича.
Цей день можна назвати днем народження нової патрульної служби нашого міста. І хоча правоохоронці тепер називаються поліцією, мають нову форму, так хотілося б, щоб і психологія у цих хлопців теж була новою, іншою, не американською, хоча вони з усіх сил намагаються копіювати з океанських копів. Сподіваються результативної та ефективної роботи поліцейських і усі лучани, і міський голова Микола Романюк.
Повірте, що чекало місто. Я особисто чекав, тому що переживаю за громадський спокій в нашому місті. І в людей є така впевненість в тому, що все-таки стане краще з охороною громадського порядку, що людям буде спокійніше. І тому я покладаю велику надію на нових поліцейських, які сьогодні в місті будуть працювати. Ну і разом з тим це на них величезна відповідальність.
Отож, начальник управління патрульної поліції міста Луцька, лейтенант поліції Антон Цюцюра зачитав текст присяги на вірність українському народові. І усі 165 новопризначенців хором відповіли «Клянемося». Втім, найбільше запам'ятається цей день Миколі Онищуку, у якого день присяги збігся з днем народження, та ще й позначений іменним годинником Міністерства поліції України. Побачили під час урочистостей лучани і еліту патрульної служби – 37 хлопців, які мають досвід бойових дій на сході України, а тепер прийшли служити у нову поліцію. І чарівних дівчат у формі, яких, здається, відбирали на конкурсі краси. До слова, серед 165 хлопців дівчат всього 17. Голова патрульної поліції України стверджує, що наші луцькі правоохоронці найкращі, бо пройшли чудовий вишкіл і мають бажання змінити щось у Україні на краще.
На данном этапе это лучший выпуск, потому что с учтенными ошибками и, соответственно, была и подготовка соответствующая. Ну и как родной город, соответственно, да, и требования к ним от меня будет особое. Вот. Но сказать, чтобы у нас все полицейские на Украине хорошие. 6,5 тысяч полицейских сейчас обеспечивают безопасность граждан и помогают гражданам Украине, поэтому я скажу, что все, все хорошие, все, все молодцы, все справляются со своими заданиями. Учатся, учатся и на ошибках, но молодцы. И эти будут не исключение, я более чем уверен, поэтому да, они лучшие, они молодцы.
Отож, щовечора на патрулювання вулиць нашого міста виїжджають 15 екіпажів, а вдень за порядком наглядатимуть піші патрулі. Словом, молода поліція робить тільки перші кроки і сподівається на підтримку і розуміння лучан.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з керівником проекту «Муніципальна енергетична реформа в Україні» Лоуренсом Гудом, який перебував у нашому місті і брав участь у заходах Дня сталої енергії, що фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку United States AID. Це не перший візит до нашого міста високоповажного гостя Сполучених Штатів. А відтак Лоуренс Гуда має можливість об'єктивно зважити ті позитивні зрушення з енергозбереження, що відбуваються у Луцьку.
Співпрацю з керівниками такого високого рівня Микола Романюк розпочав у Києві відразу після обрання його луцьким міським головою. Відверто кажучи, американці дуже прискіпливо ставляться до державних службовців, збирають та аналізують про них інформацію, перш ніж запропонувати до втілення багатомільйонні проекти. І те, що Микола Романюк дбає про інтереси громади, викликає в американських партнерів повагу і довіру.
Lutsk is a very, very nice city. I have the same impression now that I had.
Луцьк дуже гарне місто. Зараз у мене ті ж враження, що й під час минулого візиту. Тут дуже приємно працювати. Місто стало ще гарнішим. Бачу значний прогрес. Впровадження реформи з енергозбереження дає вагомі результати, а це саме те, чим ми займаємося. Тож ми чудові партнери.
So they're good partners with us.
Відразу зазначимо, пан Лоуренс Гуд не тільки хороша людина, він курує усі найважливіші довгострокові проекти, що фінансуються урядом Сполучених Штатів. Поіменно знає усіх, хто втілює програми з енергозбереження на Україні, тому висловив бажання зустрітися з представником Європейського банку реконструкції та розвитку у Луцьку і дати поштовх дорожній карті з реформування теплозабезпечення у нашому місті. Високоповажний гість з Америки вітав лучан з втіленням проєктів НЕФКО і запропонував допомогти у виготовленні відповідної технічної документації. Для нашого бюджету це економія сотень тисяч гривень, а найголовніше, ми отримуємо партнера до завершення проєктів, і ніхто не дорікне нам якимись корупційними схемами чи відкатами, адже зберегти обличчя для закордонних інвесторів дорожче будь-яких грошей. А більше мільярда гривень, закладеного у план сталого енергетичного розвитку для Луцької громади, теж показник довіри наших ділових партнерів.
А якщо говорити коротенько про сьогоднішній візит, якщо нам вийде, а він вже пообіцяв, що за рахунок коштів USAID ми зробимо бізнес-плани, ми зробимо техніко-економічне завдання і бізнес-плани для 40 бюджетних установ, а це серйозні кошти, повірте, це серйозні кошти, де будуть потім впроваджуватися енергоощадні заходи, то ну, це для міського бюджету, як кажуть, як знайшли. Це нам просто повезло сьогоднішній день, можна, якби там, скажімо, поставити їх дуже хорошим і вдалим днем для Луцької територіальної громади.
Завершували зустріч обміном символічними сувенірами як щирі друзі і чудові партнери.
Минулого тижня ми згадували відомого політика і державного діяча В'ячеслава Чорновола. Не судилося ідеологу демократичних процесів в Україні дожити до нашого часу, та й смерть лідера нації до сьогодні зберігає багато загадок і запитань. Кажуть, якби В'ячеслав Чорновіл залишився живим, наша держава пішла б іншим шляхом. Очевидно, хтось дуже цього не хотів, претендуючи на посаду президента України. А минулого тижня до пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу на вулиці, що носить його ім'я, прийшли ті, хто і до сьогодні сповідує ідеали справжнього українця.
Небагато лучан прийшли відзначити чергову річницю народження В'ячеслава Чорновола, 78-му, якби він залишився живим тоді, 25 березня 1999-го. А цього дня довгих промов не було, хоча й ділилися спогадами присутні про людину, смерть якої сколихнула націю і об'єднала. Бо якщо у Польщі був свій Валенса, у Чехії свій Гавел, то Україна мала постати саме з іменем В'ячеслава Чорновола. Він не став президентом, але став символом, навколо якого щонайперше гуртувалися рухівці, а з часом прогресивна і демократична громадськість.
Ми пам'ятаємо цього видатного українця. Ми сьогодні вшановуємо його пам'ять, ми пам'ятаємо його подвиги. І, можливо, якби він був зараз поруч з нами, можливо, б Україна пішла іншою стежиною, і доля б України склалася по-іншому.
Що приємно вразило, то молодь, якої цього дня біля пам'ятної дошки В'ячеславу Чорноволу було як ніколи багато. Значить, у свідомості нації таки відбулися певні зрушення, і нинішнє покоління вже вчить уроки новітньої історії на прикладах своїх героїв.
От, але він, в моєму розумінні, стоїть в одному ряду з Георгієм Гонгадзе і з Небесною Сотнею, тому що без мученичої смерті і життя Чорновола і Гонгадзе не було би і подальших подій, адже їхні смерті збурили суспільство, пробудили його від сплячки, від апатії 90-х до боротьби початку 2000-х, яка і привела до однієї революції, до Майдану, до другого, і дала все-таки Україні надію, важко, але побудувати справді українську незалежну державу.
Чи не вперше за багато років участь в урочистостях взяли депутати Луцької міської ради від радикальної партії Олега Ляшка, ушанувавши лідера нації квітами. Здається, ті лучани, що прийшли до В'ячеслава Чорновола у день його народження, зробили ще один крок до усвідомлення себе українцями. Іншим, очевидно, потрібен час, аби зрозуміти, ким для нас був, є і назавжди залишатиметься В'ячеслав Чорновіл.
Представники Волинського осередку Асоціації міст України минулого тижня зібралися у Луцьку на звітно-виборні збори, аби підбити підсумки роботи за 2015 рік і окреслити плани на рік 2016. Окрім того, потрібно було обрати делегатів від Волинського регіонального відділення Асоціації міст України для участі у конференції уповноважених представників органів місцевого самоврядування, членів Асоціації міст України, що відбудеться у Києві 22 січня 2016 року.
До слова, з 14 міських голів області, які є членами Волинського осередку Асоціації міст України, до Луцька приїхали десятеро. Воно й не дивно, багатьох турбують бюджети громад і доводиться мало не щохвилини коригувати ситуацію на місцях. Отож, навіть під час звітно-виборних зборів очільники громад обмінювалися враженнями щодо подальшої роботи не тільки Асоціації міст України. Варто зазначити, до представників громад у Києві таки дослухаються. Не можемо стверджувати, що усі пропозиції міських голів беруться до уваги урядом, але сьогодні Асоціація міст України таки є силою, здатною впливати на соціально-економічні процеси у державі.
Ну і та децентралізація, яка сьогодні йде, вона також йде і завдяки тому, що є певна позиція і Асоціації міст України, і міських голів, яку ми постійно протягом багатьох років старалися донести до президента, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів. На рівні Києва мають вирішитися тільки великі стратегічні загальнодержавні питання.
Під час звітно-виборних зборів присутні обрали семеро делегатів на Всеукраїнську конференцію Асоціації міст України і знову одноголосно довірили Миколі Романюку очолити Волинське регіональне відділення Асоціації міст України, як найбільш досвідченому та авторитетному лідеру не тільки Луцької громади.
Хтось проживає довге, але нікчемне життя, а хтось коротке, як спалах зірки, сповнене наснаги і героїзму. Щонайперше це стосується тих лучан, що оборонили цілісність України і віддали за неї життя у зоні антитерористичної операції, і меморіальні дошки, яким відкрили та освітили на будинках, де жили наші герої. Спочатку 11, але з часом їх буде 29, кожному, хто загинув на сході України, щоб пам'ятали.
Ідея встановити пам'ятні дошки героям, які загинули на сході України, належить луцькому міському голові Миколі Романюку після зустрічі з матерями та рідними захисників вітчизни. Бо окрім матеріальної підтримки вдів та дітей, виділенням земельних ділянок та оздоровлення, є ще й духовна потреба віддячити загиблим бійцям пам'яттю, скільки б часу не минуло. Подвижництво Миколи Романюка, його небайдужість до родин героїв високо цінують не тільки рідні та близькі учасників бойових дій на сході України.
Наш мер, перший серед всіх мерів України, прийняв на свої чоловічі плечі тягар тих перших похоронів. От вони так залишилися. Мер, який був завжди з людьми. В годину скорботи, в годину радості. Він завжди з нами.
Кажуть, історія не пам'ятає слів, вона пам'ятає вчинки. З часом забудеться багато подій, але завжди для нас будуть святими імена загиблих героїв. Аби ж тільки всі пам'ятали, що та ж історія жорстоко карає за невивчені уроки. Відтак відкриття меморіальних дошок у Луцьку стало не тільки даниною шани бійцям, а й першою сторінкою нової історії, написаною кров'ю на Майдані Гідності та у зоні антитерористичної операції.
Ну, в першу чергу, це, звичайно, черговий раз віддати шану тим хлопцям, які віддали своє життя за незалежність України і за її територіальну цілісність. Ну і, звичайно, це нагадати все ж таки і показати на прикладі діткам, як елемент патріотичного виховання, що цих людей ми ніколи не забудемо. І поки ми їх будемо пам'ятати, то доки буде і жива Україна, і вона буде єдина, цілісна, і, ну, ніхто не зможе на це якимось чином іншим повпливати.
До відкриття меморіальних дошок долучилися не тільки представники місцевої влади, а й духовенство різних конфесій, молодь обласного центру. А під час цього святого дійства з квітами стояли не тільки рідні та близькі героїв. Їх прийшли вшанувати просто знайомі, друзі, колеги по роботі, словом, ті небайдужі лучани, кому біль втрати до сьогодні стискає серце. І ота тиша з запахом ладану, здається, здіймалася до небес, звідки на нас дивляться наші герої.
Хай йому земля буде пухом, хай буде пам'ять про нього вічно. Пропоную пам'ять героя вшанувати хвилиною мовчання.
Очевидно, символічно, що пам'ятні дошки героям розпочали відкривати і на приміщенні тих шкіл, де вчилися учасники антитерористичної операції, і де їх пам'ятають до сьогодні вчителі та учні навчальних закладів. Знайомі обличчя відтепер будуть зустрічати школярів і проводжати, як ангели-охоронці юних лучан.
Ми вважаємо, що сьогоднішня подія – це подяка йому за мирне життя. Адже, відкриваючи цю дошку, ми віддаємо шану Рустаму за те, що він захищав свій народ, свою батьківщину.
Проходячи повз такі меморіальні дошки, варто не тільки вклонитися героям, а й замислитися, чому в Україні триває війна, хто винуватий і що треба зробити, аби у Луцьку більше не зустрічати домовини зі Сходу. А цих хлопців ми ніколи не забудемо, не маємо права.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!